Створення нових робочих місць, розширення виробничих потужностей та сплата податків – це основні тези економічного розвитку, які обговорювали на бізнес-форумі в Івано-Франківську. Серед його учасників – підприємці, представники місцевої влади, інвестори та податківці. Головна тема – бізнес в умовах війни.
Ми зрозуміли, що війна триває, що з цим викликом нам ще потрібно жити, нам потрібно звикнути до цього, нам потрібно продовжувати працювати. Я навіть вам скажу так, що, напевно, ми мобілізувалися внутрішньо, ми змогли зрозуміти, що потрібно працювати, потрібно платити податки, потрібно рухатися вперед, що ми працюємо на економічному фронті і нам треба захищати саме цей економічний фронт для захисту держави.
Зайнятість населення, робочі місця є надзвичайно зараз важливо в умовах бюджетного дефіциту, тому що всі витрати на оборонку здійснюються з державного бюджету за рахунок власних надходжень, якщо ми це розуміємо. Тому питання проблем розвитку бізнесу, підприємництва в Івано-Франківську, на Прикарпатті є надзвичайно актуальними. І наше завдання обмінятися своїм досвідом і використовувати кращі практики для того, щоб бути ще більш ефективними не тільки всередині України, а в цілому глобально.
Що стосується бюджетних надходжень, то ситуація нині задовільна, кажуть податківці. Фіксується сумлінна сплата податків. Бізнесова активність навіть дещо підвищилася. З початку Великої війни зареєстровано 7 тисяч нових підприємців, фізичних та юридичних осіб. Чималу частку податкових надходжень забезпечують релоковані підприємства.
У нас в області перебуває 139 релокованих підприємств, які до нас прийшли, перереєструвалися з інших областей, релокували свій бізнес. Вони сплатили до бюджету майже 27 мільйонів гривень податків і платежів, тобто суттєво внесли в лепту в наш бюджет, створили робочі місця, забезпечили роботу. Відповідно, найбільше це є сфера послуг.
На законодавчому рівні прикарпатські депутати також долучаються до ухвалення економічних законопроектів. Це дає змогу регіональному підприємництву розвиватися на новому рівні. До прикладу, у Калуші введено в дію індустріальний парк, а це додаткові виробничі площі на десятках тисяч квадратних метрів.
В моєму рідному місті Калуші завдяки підтримці державній вже створено фактично два, і йде мова про створення третього індустріального парку, де є певні компенсатори для інвестора стосовно податкового навантаження, стосовно прокладання мереж. І ми бачимо, що вже релоковані підприємства мають змогу тут розміщатись, відповідно, створюються нові робочі місця, сплачуються податки, і як би не було складно, ми розуміємо, що руйнівна війна, що ми втрачаємо кращих синів та дочок, і бізнес, безумовно, зараз стогнує, перебуває в складних умовах, але цей закон дозволив відкрити цей новий напрямок.
Бізнес є різний, і сьогодні дуже важливо, щоб ми його залучили до інвестиційних проєктів міста Івано-Франківська. Нам потрібно і парковки, нам потрібно сьогодні Певні зони відпочинку для людей. Тому ми пропонуємо сьогодні бізнесу 12 проєктів, які вони можуть реалізувати разом з містом. І дякую, що є така бізнес-асоціація, яка об'єднала бізнес. І це є певні можливості роботи сьогодні з бізнесом, роботи над перспективою, роботи над розвитком Івано-Франківська.
Фінальним акордом бізнес-форуму став благодійний аукціон. Всі виручені кошти організатори обіцяють спрямувати на потреби військових із Прикарпаття. Оксана Семко, Любомир Микитюк. Новини на Вежі.